Влада розпочала боротьбу із розпиттям алкогольних напоїв на новорічно-різдвяному ярмарку, що розташувався у центрі міста. Появу нових ошатних будиночків вважають європеїзацією передсвяткової торгівлі, аби товари місцевих виробників продавалися не з наметів, а цивілізовано. Ярмарок відкрився 12 грудня. Умовами торгівлі продавці задоволені.
Затишніше в цьому будиночку. Так що товар от на передні, на прилавок виставили, то кращий огляд для покупця. І те, що товар ми можемо закрити, йдемо додому і не треба, наприклад, там починати з ящики вечором складати, рано назад то все привозити і розкладати.
Дуже гарно вечором особливо, дуже гарно все дивиться. Люди підходять, людям все інтересно.
Випічка, ковбаси, ялинкові прикраси, вироби ручної роботи – це все те, що виробляють місцеві підприємці. Є гості з області. Тлумацькі пасічники виставили не лише мед, а й косметику з цього продукту. Кажуть, показали те, що вже скоро потрапить на європейський ринок.
Була комісія з ООН, Німеччина і Австрія. Я хочу свою пасіку перевести на органічне виробництво. То європейські стандарти я практично вже виконав всі, крім самого вищого стандарту Деметра австрійського. Ну, деякі нюанси, рік-два, і ми можемо на нього виходити.
Тобто все те, що дозволено договором про оренду будиночка. Вартість одного – 8 тисяч гривень за 40 днів роботи. Аби покупців було більше, дозволили продаж навіть легкого алкоголю, такого як глінтвейн.
Натуральне вино домашнє, додається кориця, гвоздика і мед різнотрав'я.
Цей напій є у багатьох, але минулий тиждень ознаменувався чисельними скаргами. В будиночках продають міцний алкоголь, що заборонено не лише договором оренди, а й законом України.
Але почали надходити скарги, що тут продають самогон на розлив. Є люди, які кажуть, що вони бачили, що це дійсно торгівля здійснюється. Дуже багато людей приносять сюди свій алкоголь, так як тут можна купити їжу, ідуть в магазин, купляють алкоголь, і саме так все відбувається.
Бажаючи випити, просто користаються моментом, адже тут готують на вогні ковбаски, шашлик, крильця. Продавці таких клієнтів відганяють самі.
Одні розвертаються, йдуть, розуміють, другі не розуміють.
Ну, важко людині пояснити, що це не можна і це суперечить закону.
Декому не важко, декому тяжко.
Алкоголь та ярмарок – речі сумісні, кажуть ті, хто на таких заходах не один рік. Але проблема в тому, що люди не знайомі з таким поняттям, як культура пиття, а тому дегустацію підмінюють зловживанням.
На даний момент пояснюю, казати людям, що можна, що не можна. Ну, мабуть, стандарти, тому що ми не розуміємо, що можна, що не можна. Я б дуже хотів, щоб в мене тут стояв питний мед. Бо я ж кажу, це така продукція, ну але ж.
Влада попереджає, помітять, що біля будиночку розпивають міцний алкоголь, з його орендарем розірвуть договір користування. А ще за дотриманням закону слідкуватиме міліція.